шостого вересня стартували зональні змагання дитячо-юнацької футбольної ліги. За першість у ній боротимуться десять команд із Житомирської, Черкаської, Київської, Чернігівської, Вінницької областей. Перше коло змагань триватиме до восьмого листопада. Бердичів представлятимуть вихованці ДЮСШ дев'яносто третього та дев'яносто п'ятого років народження. У день відкриття першості наші футболісти відіграли два матчі з черкаською командою «Дніпро вісімдесят Явір». Вдома і стіни допомагають, а спортсменам у домашніх зустрічах допомагає поле. Правдивість цього твердження довели юнаки дев'яносто третього року народження, які вже у першому таймі відправили до воріт суперників два м'ячі. Після перерви боротьба стала більш серйозною. Черкащани воліли відігратися, проте наші футболісти не підпускали гостей до своїх воріт. Попри всі рекомендаційні вигуки тренера та стиснуті кулаки вболівальників, збільшити рахунок у другому таймі бердичівлянам не вдалося. Але і такий результат першої гри у лізі надав футболістам снаги.
Команда налаштована на, звичайно, на перемогу. Ну, ми, звичайно, теж були настроєні на перемогу. І, я думаю, дуже була хороша гра. Гравці показали все, що вони могли. І, ну, так, як виходить, виграває, виграє лучші із лучших.
Ми приложимо всі зусилля для того, щоб наше місто Бердичів гідно виглядало в цій кампанії. Ну і сьогодні я результатом доволен, але є у нас ще проблеми зі складом команди, є у нас ще проблеми і по лініям. Будемо працювати, будемо налаштовувати гравців на перемоги, а болільників запрошуємо нас підтримувати.
Наступними демонстрували спортивну вправність вихованці Анатолія Гуменюка, хлопчаки дев'яносто п'ятого року народження. Їхні суперники із Черкас грали досить організовано і кілька разів створювали небезпечні моменти біля воріт господарів. Ті відбивали атаки і у свою чергу змушували противників та їхнього воротаря, а разом і глядачів, понервуватися. У першому таймі жаданого для обох команд голу не було. Після відпочинку стало здаватися, що гра закінчиться нічиєю. Проте на останніх хвилинах матчу гості зібралися із силами та забили бердичівлянам гола.